Фармадол. Забудь про головний біль.
Добре, добре, добре.
Так, ви бачите, що у нас тут з'явилося? Чоловіча кухня починає працювати. Яка там восьма, восьма година, вісім хвилин. Ми починаємо. І не просто ж так, друзі.
Що дехто тільки прокинувся, а тут уже кухня працює.
<laughs> Ну, при, хай приєднується, тому що ж свято у нас сьогодні яке?
І це кухня великий сюрприз.
Ну, е, це, кух... це ну, кухня сюрприз, але всі знають, про який сюрприз іде мова. Я так е, хочу подивитися на ці коржі, які спеціально зроблені. Ми почнемо ж, напевно, треба їх роз... відкласти, так?
А, слухай.
Ми...
Щоб зма...
А, ну, а, точно, Юрчик.
Їх же перемастити треба, да.
Тримай.
Давай. Давай. Будемо по черзі, вони ще тепленькі, люди, вони тепленькі.
Ой, слухай.
Та.
Отак ми його будемо, да?
Я пропоную, може, тобі зробити ось так, а я поки що
Ти тепер їх клади.
Ні.
зачитаю декілька, е, декілька коментарів. Пише наша постійна глядачка Анастасія Козаченко.
Кажуть, на тарілці можуть краще намащувати, ніж на цьому.
Сніданок вітаємо.
Да, щоб цей, щоб не зверху злити їх і все.
Покажи. Показати я спробую, але ем, <laughs> не зможу
Да? Давай отак.
Ні-ні, по одному.
приєднатися.
По одному все, давай.
Давайте просто зачитаю. Е, Анастасія Козаченко пише: вітаємо вас із сімейним святом, з днем народження нашого класного, прекрасного Русі. На щастя, маємо багато крутих спогадів з ним. Людина широченної душі та позитиву. Бажаємо Русі многая літа, перемоги та кайфу від життя. Дякуємо. Я уявляю просто Руслану завтра, скільки повідомлень доведеться перечитати, коли він повернеться в цей світ, знаєш, візьме у руки телефон і просто зайде в
Да, і Руся,
Цікаво, що він прямо зараз робить?
Директ.
От просто зараз. От цікаво.
що таке?
Невідомо. Ми не знаємо.
Ой, я так же... Слухайте, я, люди, е, е, Русь, як ти взагалі робиш кулінарку цій програмі вже стільки років? Я не знаю. Щось візьмеш не так, все, тебе вже отак от... Це про душу. Ми зараз робимо душу Руслану Сенічкіну фактично. Е, ми змащуємо.
Ні, ні, чекай, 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 ти ту не масти.
Та що ж таке?
Ми цю мажемо, а потім зверху покладемо.
Все, робіть самі. Все, робіть самі.
Це знаєш, як буде називатись?
Все.
Це буде називатися, е, це буде називатись солодкий бургер.
Все. Все. Все, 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 я складаю. Все.
Ну чому ти та, ну чому ти здався так одразу?
Складу, складу інше. Складу інше. Я не здався, бо дивись, бо я знаю головний принцип і до нього йду.
Не заважай, да?
Йду іншим шляхом.
Не заважати.
От, е, скажу так, ми...
Я знаю, цей шлях заходити їсти, а не готувати, правильно?
Це правильний шлях, до речі. Я так ним йшов. Е, да, до речі, все життя і щасливий був. Е, ми Русіку готуємо великий сюрприз. Значить, е, це торт.
Все, тепер зверху кладемо другий, правильно?
Так.
Правильно.
Так.
От, і, в принципі, фактично, це буде лейтмотив нашого ефіру сьогодні. Е, як ми Русю бачимо, яким ми його бачимо. Е, він зараз зникає, звичайно, а потім він повертається такий і каже тихенько: дякую,
Давай. Бо хочу бути, хочу бути дотичною до цього
Давай.
колеги, дякую, колеги, да, я, пасибі, пасибі.
шедевру.
Е, наче помирає на цей день, а потім воскресає.
Я от думаю, що зараз от робить Русік? Він прокинувся, він дивиться нас, він читає смски, він десь втік в Карпати, він взагалі, коли він повернеться? Русік, ми тебе дуже любимо. Ти справді, як сьогодні сказала Неля з Єгором на початку, душа, тіло, окуляри, серце, печінка,
Серце, все на світі.
Інші частини тіла сніданку так само.
е- е- або, як кажуть у нас на Івано-Франківщині, тощо. Ти все, ти все сніданку, ти все Сніданку.
Тож.
Ти всі його частини, це дуже важливо.
А... Русі, ти не просто тощо, ти велике тощо. Е, взагалі, про ко...
Без якого ми не уявляємо сніданок, це точно.
ти кожне тощо, я тобі так скажу.
Ну, слухайте, головне, що ми...
А, а ми кажемо, знаєте, коли ми кажемо, і Руся не дивиться нас все одно зараз.
з-
Тому ми кажемо.
Нічого, він подивиться повтор.
Ну, а він, можливо, в повторі
Да.
А,
подивиться потім. Будемо вірити і сподіватися, що він приділить нам уваги, знаєш, в свій день народження або після того, і хоча б трішечки. Або ми йому зріжемо, дру- друзі, цей відеозапис і покажемо.
Не знаю, чи щось я це так гарно виглядає, що я не знаю, чи йому щось залишиться.
Слухай, мені здається, виходить фантастично.
круто, круто.
Е, за формою, до речі, <laughs> якщо чесно, схоже трішечки на, на залізну людину з коміксів, розумієш, на, на оцю голову. Але ми то знаємо, що це не залізна людина, це трішки...
А це ти його спеціально так вирізав, схожим на голову, да?
А, я тобі більше скажу, я надихав, я не вирізав. Я так, знаєш, зверху теж, да, зверху, причому так,
Так, а зверху ми теж мажемо? Мажемо.
Звичайно.
дай Боже, мажемо, там, щоб воно все аж...
Давайте.
Чи ж, а я не зрозумів, що ти злив воду, що ти зняв рукавиці? Це так, знаєш, як лишилося два муляра штукатура, один психанув, сказав, я то не вмію робити, а другий тут домажує за нас двох.
Я, і все, да. Я штопать, я штопать буду, знаєш.
<laughs> Зараз прийде прораб, і що будемо йому говорити?
Е,
<laughs>
е, це от наша спільна творчість. До речі, ви можете вже писати, е, як ви бачите Русю. Можливо, ви бачите його якимось кейком, а може е, пельменем, а може спеціальним тортом, який ви бачите, а може
Мафіном.
Яка у вас кулінарна асоціація з нашим Русланом Сенічкіним?
мафіном. Яка ваша кулінарна фантазія? Фантазуйте, не стримуйтесь, будь ласка. Да, тому що е, Руся е, один на всіх, е, і він різний для кожного. Да? От пишіть.
Неля, а ти так само, що ви що на мене тут одного це кинули?
Слухай, ну давай я, мені прям хочеться отут збоку домазати.
Русік, Русік, Русік як людина, яка шарить в кулінарії, потім скаже, хто так маже?
Давай, давай я помажу. А ну, ну, ну.
Не можна вас лишити на один день, що ви зганьбили мене.
Ні, ну, так, Юро, подвигайся. Я думаю, що ти також шариш в кулінарії, тому, розумієш, це все і, і, і доводиться робити.
Тут треба шарить в Русі і шарить в людях. Знаєте, я тут так скажу. Тому що, в принципі, це історія не про торт, це історія от про...
А Боже, знову аромат какао.
Пішло, да?
Ой, взагалі, як пахне смачно.
Це ви звідси почали зранку какао робити?
От.
Із цієї замазки, яку...
А це рештки.
<laughs> Майже.
Це рештки. А, те, що не вистачило.
Знаєш, у нас безвідходне виробництво. Все, все робиться, все, все використовується.
Ми ще хотіли Люду Барбір запросити там, да, а не прийшла і каже, ну давайте ту, те какао, яке для Люди, давайте на торт.
Ви не знаєте, коли всі прийдуть? Коли ефір закінчиться, коли ми почнемо цей торт розрізати? Він же ж зараз весь
Йому ще треба настоятися. Я думаю, що
І
настоїться, так,
йому
от завтра,
правильно.
треба ще настоятися.
да, завтра все. А, от фактично, хай він починає настоятися вже зараз, ми продовжуємо робити торт. Це буде такий, знаєте, у нас, я ж кажу, е, е, з думками про Русю колективна творчість.
Слухай, прекрасно.
От якось так.
А скільки Русі, до речі, років виповнюється? Хтось знає?
А ніхто не знає, ніхто не рахував.
Він, він же ще свій паспорт з'їв дванадцять років тому назад,
Це правда, да.
Все, після вісімнадцяти не рахується вже,
коли прийшов на сніданок.
Да.
знаєш.
Він плутається в показаннях абсолютно, да. Ой.
Зараз Русік прокинувся.
Русь. Good morning, everybody.
Хтось, хтось тиче в торт вуду, хтось тиче.
Фу, лялька Вуду, розумієш? Побажали колеги гарного дня народження, привітали, молодці.
Це їжак.
Це...
Це торт.
Ти, ти хочеш як свічки йому його?
Торт їжак. Е, я хочу...
А, так, м, е, м, е, значить,
Ти знаєш, ти цей торт замінував.
я дивись, я просто намагаюся знайти якусь логіку, а її немає, увага, да? Е, просто. Е, ми просто хочемо. О, маленьке, маленьке треба. Оп, а потім, а потім,
Це, Руслан, символ твого характеру. Ти ніби такий лагідний і солодкий, а оці колючки, які деколи...
а потім маленьке звірятко загортає його у фольгу. Е,
А це, пробач, в мене є питання. А оця маленька штучечка, це, це, це що?
е, е, Юрчик, я тобі казав, я намагаюся намацати логіку,
Голочка зламалась просто.
Угу.
її немає. У тебе є унікальна можливість, унікальна можливість придумати функціонал цієї пимпочки.
Ну як, ти не просто намагаєшся. <clears throat> Ну дивіться.
В прямому ефірі.
Добре, дороби тоді, дороби.
Е, м,
Давайте,
Ти ж там...
так, е, да, йолки-палки, ще одна
давайте з неї зробимо носик, тільки перештрикнемо її
Так, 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 так,
пимпочка.
туди вперед.
давай.
Ще одна пимпочка.
Давай, так. Угу.
Е, знаєш, я хотів сказати, на каналі один плюс один.
Диви, тільки чекай, чекай, там все повинно стояти, я прошу тебе.
Ось оцей, оцей залізний по формі.
Ні, там все встане. Все нормально. Ти не переживай. Русі там. Так, е, значить, Руся Сенічкін, е, іменинник сьогодні. Е, сорок три рочки, чувачку. Е, Русь, да чекай, це потім зуби.
Там ще є зуби, зуби, очі.
Потім зуби. В кінці зуби на полицю кладуть. В самому кінці, в останнє.
Е,
Е, Юр, давай.
я буду як е, мистецтвознавець е, вам розповідати про е, цей витвір мистецтва, який е, Єгор з дружньої, е, з дружньої такої подачі е, вирішив привітати свого колегу Руслана Сенічкіна.
Так. Угу. Психолог нас слухає.
Дивіться, оце все зверху, оці всі, здавалося б, такі палички, вони весною всі дадуть цвіт.
Ага. Ага. Угу.
Це все рано чи пізно зацвіте, це все буде зеленим.
Ага.
Це риси характеру Руслана. Це його надійність, це його впертість, це його почуття гумору, це його е, професійність.
Угу. Угу. Ага.
Оце, оце, це,
Оце.
Те, що, те, що
оце малесеньке таке.
Оце, ага.
зламалось, це що?
Це такий його, знаєш, такий прикрий характер буває. Ну, дуже маленький в нього, бачиш, ну, тут от, от з краєчку.
Прикрий. Угу. Угу. Угу.
З іншого боку, це так само є.
Ага.
Це коли він тут вранечко сидить, такий, отак він сидить, ви ж не все бачите, він сидить такий,
Трошки більший.
<laughs> Серйозний, так?
та-та-та, та-та-та, потім камера вимикається, він, та скільки можна? Я ж просив, а потім, хопа, знову. Оце є його такий невеличкий, такий маленький недолік.
А барбір натисло на маленьку, на маленький прикрий характер і, і замовчав.
Ні, чекай, барбір ми ще сюди не клеїли, зачекайте, тут ще барбір
А,
На
немає.
ну, вона може натиснути просто.
пімпочку.
Да, зараз ми її просто... Тому, коли, е, дивися, зараз от з цього всього можна зняти тік-ток, знаєш?
Ой, боже мій.
От з цим тортом.
Юра, я впевнена, що цей тортик буквально після ефіру з'явиться в ТікТоку однозначно, друзі. І
Русік, Русік, з
Ой!
стане, і стане справжнім трендом,
днем народження.
Їжак наших поранених душ.
якщо вже не став.
Руся, любимо тебе дуже. Любимо і, і, і маленьким, і великим, і, і, і зранку, і ввечері, і всіх. Тому що ти людина, ти людина, блін.
Людина душа, людина душа, це правда.
Ой,
З маленькими пімпочками, з великими, справжні, отакі, які є. Що, в тік-ток ідемо?
Ну, насправді ми пім, про пімпочки нічого не знаємо.
давайте.
Ми знаємо тільки про ці штучки, які ти протикав, але...
Дивись, дивись, оце що? Оце, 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 оце.
Оце невеличкі недоліки в великих перевагах.
А далі вже пішли, друзі, фантазії.
Молодець, молодець. Вмієш тост говорити.
Руслан, з днем народження тебе. І давайте дивитися огляд ТікТоку.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.